Привіт, друзі! Закончились сирени, можна далі знімати відео. Хоча і під час сирен теж знімаю. На огляді тестер розетки. І, в принципі, цих тестів даної розетки на Ютубі вистачає. Але я притримуюсь концепції магазину інтернет в той частині, що все, що продається у нас, ви можете переглянути на нашому каналі для того, щоб зробити свідомий вибір і не потратити дарма гроші, щоб зрозуміти, чи потрібна вам ця річ чи ні. І так, що ми оглядаємо зараз, я буду старатися швиденько показати з усіх боків, розповісти своє ставлення, порадити, варто чи не варто воно комусь і для чого, що саме воно робить. І так, тестер компанії Habotest, досить відома в Китаї компанія. Це нова якась його версія. HT107D Socket Tester. Socket — це розетка. Тестер розетки версія Pro. Якоби ніби остання наразі модель, яка, що вона може робити і кому вона потрібна. В принципі, якщо ви не електрик, як я, а один раз для себе купати, щоб перевірити розетки, в цьому сенсу немає. Але якщо ви приймаєте роботу електриків і приймаєте не один раз в житті, то цілком можливо, що вона знадобиться, каже на недоліки в роботі електрика, який проводить вам проводку. І вкаже саме, якщо перевіряти розетки, що з нею не так. Я маю в виду розетку. Тим більше вона може перевірити діфавтомати або УЗО на спрацювання. Вона імітує виток струму, тобто ураження током людини, або десь у витік току через погану ізоляцію, тому її ще можна перевіряти, як я це, в принципі, для себе його і придбав. Щоб перевіряти діфавтомати та УЗО на спрацювання. Воно генерує утечку току, струму близько, трошки більше, ніж 30 мА. Якщо у вас немає УЗО на вашому будинку чи квартирі, то він ніякої загрози не несе, ви можете нажимати цю тестову кнопочку, нічого не буде просто відбуватися. І так, коробку бачимо, як він постачається. Коробка, інструкція англійською мовою. Ну, зазвичай китайці не дуже переймаються, щоб переводити, та й, в принципі, все зрозуміло. Що він показує? Тут є коротенька табличка. В принципі, всі ці символи, що він показує. Давайте увімкнемо його та й будемо бачити, що він показує. Я прокоментую, так, я думаю, буде наочно багато більш цікаво. Я увімкнув. Якщо червоно світиться індикатор, відповідно, у нас Дві лампочки, всього тут три світодіоди. Якщо дві горить крайніх, ми можемо побачити, що ще переплутані плюс, ну, точніше, земля і фаза. Є таке спірне питання, чи варто вправо в розетки справа ставити фазу чи зліва, але більшість притримується, і китайці, бачимо на цьому тестері також, що фаза має бути справа. Ось на даний момент зелене світиться, значить, фаза у нас справа, так як вимагає цей <laughs> тестер, і все окей. І у нас світяться два, лівий і середній світлодіод, це значить все добре. 3-4 мА це таким буде, ну, можемо перевірити, нічого не відбувається, коли ви нажимаєте. У мене немає встановлених діфів і автоматів. І утечка є, витік 1 вольт між нейтралью і, не буду казати, мабуть, що все-таки нейтраль і фаза. Ну, 0,1 це рахується добре. Чим більше, тим гірше. Чим менше, тим краще. Ну і напругу бачимо. Ще раз, коректна робота. Ось бачимо два, лівий середній коректна робота, тобто все добре, і зелений екран. Перед цим було у нас оця позиція, коли були крайні, а посередині не світився, крайні світився, це значить переплутані фази з нулем. Це не дуже важливий параметр. Середній світиться open neutral, обірвана нейтраль, тобто нейтралі нема. Дві права і середня. Поміняти треба. GRD це значить земля, а live це фаза. Тобто переплутані фаза з землею. Це страшна ситуація. Тут, от, ну, давайте я не буду далі розповідати. В принципі, буде посилання на сайт, де його можна купити, і там описані оці всі позначки. Я думаю, читаються вони гораздо краще і, так сказати, ніж на слух сприймається, що я передам і прочитаю, переведу вам. Ще раз, ось, якщо там немає можливості перейти на сайт, де можна його купити, то ось табличка, покажу ці схеми, що означають. Ну, ось така штука. Кому треба, ще раз, хто часто доводиться перевіряти розетки, ну, в принципі, може і один раз, якщо велика квартира і там 50 розеток і ходити кожну тикати, то, мабуть, краще купити таку штуку, тим більше вона коштує досить дешево. Ну, ось кому допоможе дане відео зрозуміти, потрібна ця штука йому чи ні. Будь ласка, ставте лайк. Всім щасливо, до побачення.